Святий Миколай міг зникнути з України. Радянська влада активно намагалася викорінити його позитивний образ. Про Миколая вигадували різні небилиці, а замість нього центральним персонажем свят зробили Діда Мороза, який водив дітей навколо ялинки, прославляючи Сталіна. Але очорнення не спрацювали, бо народ знав Миколая як покровителя нужденних. Люди і досі звертаються до нього як до чудотворця за допомогою. У святого є реальний прототип – це Микола Мирлікійський. Історики вважають, що він жив на території сучасної Туреччини у IV столітті. Чоловік походив із багатої родини віруючих християн і став єпископом. А після смерті батьків, замість витратити спадок на свої потреби, роздарував його нужденним. За добрі вчинки Миколая і назвали святим. Легенди говорять, одного разу він урятував трьох сестер, які не мали приданого. Тоді це була справжня біда. Без посагу дівчина не мала шансів на шлюб, а це приречення на бідність або проституцію. Сестер чекала принизлива та тяжка доля. Однак Миколай щовечора підкидав родині у вікно золото, а останню жменю він нібито кинув у димар. Етнологи вважають, що так з'явилася європейська традиція класти подарунки у панчохи біля каміну. А от класти дарунки під подушку – суто українська традиція. Вона виникла у 16-17 столітті, ймовірно через те, що в українських хатах не було коминів. А до вас у дитинстві приходив святий Миколай? Які подарунки від нього отримували?